Синоптики прогнозують, весна буде теплою. Принаймні найближчий тиждень денна температура сягатиме близько 10 градусів з позначкою плюс. А от вже 17 березня на вінничан очікує перший весняний дощ, який принесе за собою вночі заморозки, а вдень близько 5 градусів тепла. Загалом метеорологи кажуть, дощовим буде лише перший весняний місяць. Натомість квітень та травень радувати опадами не будуть.
Квітень-травень у нас дещо підвищений температурний режим, і вони сухуваті, як правило, ці місяці. Бувають такі прикрі співвідношення між температурою і вологою ґрунту і опадами, коли нам недостатньо іменно вологи для того, щоб нормально проросло насіння.
А от аграрії прогноз приймають позитивно. Вони навіть планують збільшити посівні площі. Цьогоріч, обіцяють, буде більше кукурузи та сої, а от соняшнику стане менше. Так вимагає ринок збуту. В управлінні агропромислового розвитку кажуть, в цьому році і озимі в доброму стані. Тому переживуть посіви і майбутні морози, і бездощів'я. Головне, аби усі підприємства підживили рослини після зими.
Морози, які на даний час передають у нічний період, вони, звичайно, певним чином відобразяться, але їх можна буде скоригувати тим самим першим підживленням, які заплановані кожним сільськогосподарським підприємством.
Аграрії обіцяють, в 2011 році посіви будуть більші за потребу області, а відповідно дефіциту на продукти харчування точно не буде. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.